Мене звуть Дмитро. Для когось може бути Діма, для когось Дмитро Юрійович, неважливо, як вам зручно. Трохи від себе, ближче собі. Зараз, секундочку. Раз, два. Так краще? Добре. Я з Житомира, і коли перший раз потрапив в цю церкву, знаєте, завжди є якісь, перший раз, коли кудись з'являєшся, в тебе є якісь очікування. Я очікував побачити всіх чужих нових людей. <laughs> Але я побачив багато знайомих тут. Багато хто з Житомирщини також, і це дуже приємно. Також у нас є і з Сумщини спільні знайомі. Я по професії фізичний терапевт, диякон церкви Житомирської Компас. Сьогодні ми з вами розберемо Якова, невеличкий уривочок. Ми з пастором не домовлялися, але пісні якраз в тему і про бурі, і про те, що ми дякуємо Боже за те, що прокинулись зранку. І сьогодні ще дещо розберемо, за що ми будемо дякувати Богу. Тож Якова з 1 по 8 вірш. Перший розділ з 1 по 8 вірш. Яків, раб Бога живого, Ісуса Христа, 12 племенам, які в розсіянні. Вітаю! Брати мої, майте велику радість, коли впадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та й бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Якщо комусь з вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина нехай не думає, що отримає щось від Господа. Адже двоєдушний чоловік непостійний на своїх шляхах. Мені дали часу, тому я собі трошки засіжу. Будемо по віршах розбирати. Дивіться, перший вірш. Яків, раб Бога живого, Яків, раб Бога Ісуса Христа, 12 племенам, які в розсіянні. Спершу здається, що ми, якби, читається, що для євреїв, що для тих були, які в розсіянні, це да, це правда, але так само це стосується і нас всіх. Чому? По-перше, ми всі робітники Бога, Яків також раб, і він звертається до 12 племенам. На сьогоднішній день Чи є різниця єврей, чи українець, чи нідерландець, які у Христі? Немає. Всі ми хто? Діти Божі, народ Божий, слава Богу, що діти Божі, да? Бо ще є і діти сатани. Діти Божі, ми всі є народ Божий. Тобто це звернення до народу Божого. Тоді вони були в розсіянні по всій країнам, через війни також, через вигнання, також через гоніння і через рабство. Вони потрапляли в різні країни. І ось Яків звертається до них. І що цікаве, що слово «розсіяні», є грецьке слово, яке ми всі знаємо, діаспора. Ми всі, хто знаходяться в розсіянні, але народ Божий, діаспора. Тому це безпосередньо зараз для нас, які є розсіяні, які є народ Божий і робітники Бога. Тож це письмо для нас всіх. Також, що далі каже? Брати мої, майте велику радість, коли впадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпимість. Дуже добре. Коли у нас є якісь випробування або спокуси, ми зразу всі що робимо? Радіємо, да? Хто радіє? Напевно, ні. Ми зразу, да, серце колотиться, якщо щось серйозне, починаємо переживати. Якщо у нас є якісь спокуси, то ми починаємо десь щось думати собі, зважувати, вагатися. Але точно немає радості. Але ж Яків каже, радійте, коли у вас приходять якісь випробування. Чому? В третьому вірші, тут більше докладно. Знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. Тобто ми будемо радіти тільки тоді, коли будемо знати, що випробування нашої віри розвиває терпеливість. Терпеливість ще можна сказати як стійкість. Тобто є зовнішні фактори, які на нас тиснуть. Фізичні, які нас оточують світ, або духовний, який теж на нас тисне. І ось Яків каже, що випробування нашої віри розвиває оцю броню на нас. Тобто ті, які загрози на нас ідуть, вони будують у нас більш сильну і стійку людину до якихось зовнішніх випробувань. І якщо ми беремо слово «знаючи», бо воно тут ключове в цих двох віршах, що значить «знаючи»? Що означає «знаючи», що оце все буде будувати з нас більш сильного християнина? Що значить «знаючи»?
Можна голосніше, так. Да. Дивіться, можна знання розбити на два моменти. Це теоретичні знання і практичні. Да? Тобто теоретичні, ну там, хай там хтось каже, що земля кругла, да? Тобто ми теоретично всі знаємо, що земля кругла, правда? Але якщо я полечу на ракеті в космос, то я ще й практично побачу, що це сфера. Розумієте? Тобто теоретичне і практичне. І ось цих, вибачаюсь, забув виключити, щоб він не вимикався. І в нас є знання. Тобто Яків каже, що коли маєте ці знання або теоретичні, або практичні, що ті випробування, які на вас лягають, потім будуть будувати з вас більш сильного християнина, це є добре. І тоді ми можемо мати радість. Наприклад, як ми можемо знати теоретично, як нам ось приходять випробування, якісь там спокуси, чи якісь річі, як нам треба там людині допомогти. Які у нас є теоретичні знання? Що ми маємо робити? От прийшло до вас якесь там випробування. Що ми робимо? Теоретично, що ми знаємо? Що ми маємо робити? А може, з практики хтось?
Треба молитися.
Молитися.
Довіритись Богу.
Довіритись Богу. Це вже теоретичне чи практичне?
Спочатку теорія.
Так, спочатку теоретичне, а хтось у когось практичне. Ще. Все, молитися і довіритись Богу? Ще якісь? Добре. Хорошо. А може, можна в брата в Христі, якого ви бачите, що Бог діє в його житті, і він є Божою людиною, чи сестра, спитати поради? Можна? Можна відкрити Писання, можна знати Писання. Правда? Ми можемо спиратися на Писання. Розкажу приклад, як у мене в житті одне теоретичне знання перейшло в практичне. Ось ми там розбирали на групах і говорили про те, що треба давати місце Богу. Да? Тобто, яка б ситуація не була, спершу помолитися. Тобто ти потрапляєш в якусь ситуацію, незручну для тебе, і спершу помолитися. Бо у нас перша реакція, якби ми можемо щось зробити. А до Бога звертаємося тоді, коли не можемо нічого робити. Тоді ми згадуємо про Бога. А там нам пояснювали, якби, що ти зразу там знаєш, не знаєш, все одно, там навіть якщо людина тебе спитала, в тебе 2-3 секунди спитати у Бога поради. І ось я їду з пацієнтами, вони попросили, у них батько в Бердичеві, мої клієнти, я кажу, поїхали туди, в нього інсульт, треба подивитися, протестувати, ну, там розібрати, бо Ну, поїхали. Ось. Ми тебе завеземо, все заплатимо, все, нема питань. Хорошо. Сідаємо, їдемо, такий Subaru, три бека, там 3 літра мотор. Я бачу, він по цій Бердичівській трасі тулить. Ну просто тулить 200. Я на своїй 200 ніколи не їду, а тут мене везуть. Я не знаю, що за машина, як це водій. І там є так, що по дві полоси, а є коли сходиться, і так ідуть. І він на зустрічку виїжджає, і зустрічка уходить вправо за білу полосу, чуть не по обочині. Потім другий раз фури тако роз'їхались. В мене вже все калатає, та все, я вже не доїду. Ну, слава Богу, якщо не доїду, але гірше, якщо там щось трапиться і потім треба буде там, да, на візочку їздити, чи ще що, чи ж поламаною шию. Ну, просто у мене свої є приклади життя, да, моїх пацієнтів, хто як ставав, отримав інвалідність і все інше. І це страшно. І в мене перша реакція, я зразу вже хотів йому казати, що зупиняй, і все, я виходжу. А далі їдьте куди хочете, а я назад на таксі, і що. І потім я згадую оце те, що казав, дайте місце Богу, да? І я такий: стоп. Та, пожалуйста, будь ласка, зараз. І я молюсь, Боже, туди-сюди, розумію, щоб він там, щоб все було нормально, щоб він доїхав, щоб він зменшив ту швидкість. А Іра, дружина, йому каже: Ваня, тихіше, а він, а, тихіше, він же 220. Я кажу: Боже, та, зупини, то все, і кажу амінь. Після слова амінь проходить секунда, і ми попадаємо на відділ дороги, де куча вибоїн. І як дало йому по ходовій, ззаду почало щось тарабанити. Тарабанить страшно, я думав, що він стакани повиривав. Все, Ваня до Бердичева їде 60. Більше не їде, він же не хоче. І ніхто йому не треба, ні Іра, щоб я йому нічого казав. Я сижу, і в мене очі квадратні. З того часу це теоретичне перейшло в практичне. Тому що я в цих випробуваннях, і я це запам'ятав на все життя і тепер це використовую. Мало того, це ж потім послужило для них свідоцтвом, бо Іра знала, що я віруючий, вона сидить якось, ну, потім ми займалися вже з тим дядьком, і вона на кухні каже: ось та те, те, те трапилось, кажу, Іра, кажу, я молився, що Бог його зупинив. Вона сидить, каже: я так і знала, що це ти. Але вона якби з хорошими побудженнями, і потім Ваня теж, я їм теж розказав, ну, це дядько дорослий, вже, якби Іван, то я їм розказав, це для них свідчення, вони сиділи і слухали. Знаєте, не просто, що це якби ой, там розказав, да, це було для них також. Тому в нашому житті деякі речі можуть бути теоретичні знання, як випробування, але поки ми не почнемо приміняти їх на практиці, у нас не буде практичних. А коли у нас є вже практичні якісь, да, навички в складних ситуаціях, тоді, коли приходять нові Ми можемо потроху вже перейти в той момент, що можемо радіти. Чому? Бо ми будемо знати, що ми тоді пройшли це, ми пройшли, як нам розказували, ми пройшли, як нам проповідували, ми це пройшли, і ми тепер на практиці це примінили, і ми пройшли з Богом ці випробування. І наступного разу тобі вже буде легше їх пройти, бо ти маєш практичні навички. Да, випробування будуть, вони постійно, це не буде, як, знаєте, там, а перший level пройшов, він більше до мене не вернеться. Він вернеться. Якась спокуса чи випробування, але ж ти будеш, знаєте, тако в баскетболі, я в баскетбол граю, і там є такий один рух, українською забув, disrespect. Коли там, наприклад, там в тебе хотіли забрати м'яч, він об тебе ударяється і падає, то його беруть спеціально переступають. Що, типу, опа, валяється тут, знаєте, тут підніжжя моїх ног. То коли приходять такі якісь старі випробування, легкі спокуси, ти спокійно переходиш. Ти знаєш, о, я там на коліна став молився, о, я там почитав Слово Боже, о, я відкрив псалми, та я там знаю, що з 35-го псалма для підбадьорення. А якщо щось сталося, в людей горе, і вони не можуть, бо там підбадьорення, як це? Я дитину втратив, ще щось там, мене вбили на війні. Який псалом я зачитаю? Який би ви псалом порадили тій людині прочитати? А той, хто пройшов, той знає цей псалом. Що там Давид бажає своїм ворогам. І то трохи не впадає в наші патерни, як ми привикли, що все має, все це, як це, пацифізм. Ні, не пацифізм. <clears throat> Потім підійдете, я вам скажу, який псалом. Може, всім зараз не треба. А у кого якісь страждання чи ще щось, можете підійти, ми з вами поговоримо. Добре, ось ми перейшли, зрозуміли, да, як ми можемо з теоретичного перейти в практичний, потім з практичного вже мати якийсь поштовх до того, що ми мали би радість. Нещодавно було дослідження, прочитав, що американські вчені попитали всіх, хто в компаніях працювали, де є кар'єрний зріст, і вони вияснили таку цікаву штуку, дізнались, що люди, ті, які грали в комп'ютерні ігри, де були квести. Ну, квести знаємо, да? Тобто там треба прибігти, там щось виконати, потім біжиш туди, там когось дракону треба зарубати, чи ще щось. Коротше, це квести. То ці люди швидше йдуть і краще по кар'єрній драбині.
Чому? Що сталося? З неврології це просто те, да, то, що в моїй професії, це патерни, які у людини заклались. Да? Які в неї патерни у цієї людини заклались. Це дослідження, тут нема про що спорити, але такі патерни. Він стикнувся з труднощами, він не зміг пройти level, він потім знову, він потім знову, він потім знову. Просто заклався патерн, що є якийсь супротив, треба його пройти, ще раз, ще раз старатися і не опускати руки. Ну, в грі ти не опускаєш руки, бо тобі цікаво. Але коли в життя приходиш, тобі може бути якесь, ну, не цікаво, але ти знаєш, що ти ще раз, ще раз, ще раз будеш робити. Так само у нас в духовному нашому житті. Якщо якесь випробування є і ти опускаєш руки, в тебе складається в голові патерн: мене перемогли, я малий, я не можу, я не тямущий, я не те, не се. А коли навпаки ти долаєш, Бог тебе підбадьорює, ти такий: о, я можу, я з Богом перейшов, переміг. І тоді ще випробування, і ти ще, і тоді ти зростаєш. Броня на тобі росте. Випробування деякі потім прилітають, ти вже зараз не звертаєш уваги, але деякі спокуси чи випробування прилітають, ти такий раз, два, і все. До речі, з приводу молитви, у мене був пацієнт, батюшка, після інсульту, православна церква, ортодоксальна. І ми з ним якось, ну, в нього було моторна афазія, він не міг розмовляти, але ми там спілкувалися, він або кивав, або ні, матушка сиділа. І ми щось говорили за молитву, заговорили. <clears throat> І я кажу: о, кажу, а він футбол, ну, лежав, він лежачий був, в футболці і шортах лежить. Я кажу: о, зараз подивимося, які ви віруючі. Як перевірили? Не здогадалися? Я взяв його отут, де коліна, чи в нього є мозолі. І в нього були мозолі, причому такі грубелецькі. Я розумію, що в людини на колінах молитовне життя. У мене таких мозолів нема. Але це якби підбадьорення і докір, і це дуже добре. Це дуже гарний такий приклад. Добре. Тоді дивіться, прочитаємо ще раз. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, тобто маючи досвід, або знаючи теоретично, що випробування вашої віри розвиває терпімість. Тобто, коли у нас буде оце знання або теоретичне, яке приходить практичне, або практичне, тоді у нас є шанс, що ми будемо радіти, коли будуть приходити випробування. Ти будеш відноситися як до того, що ще треба пройти, і Бог тебе збудує сильнішу людину. Для чого? Для чого далі? Ну, станеш ти краще, сильніший. Читаємо. А терпливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало.
Мається на увазі не про ідеальне безгрішне життя, все одно десь люди падають через щось, але говориться про характер, який ти будуєш собі, про християнське відношення до всіх інших речей і про дію. Тобто терпимість – це не просто тебе там щось б'є, і ти сидиш і терпиш, такий терпиш, да, бити, фух, набили, сильні, наступного разу. Ні. Тут написано, а терпеливість нехай має досконалу, тобто ти маєш через цю терпеливість щось ще діяти, щось робити. Окрім молитви, да, окрім того всього, ще навколо вас, нас є люди, які з нами, які розуміють, знаходячись тут в Нідерландах, розуміють українську, російську, і не тільки українці, всі інші, да, ми можемо послужити їм. Ми скоріше досягнемо їх сердець, вони скоріше пізнають істину через вас, тому що ми знаємо, спілкуємося на єдиній мові. Зараз треба, щоб хтось тут, хто перебуває в Нідерландах, досягнув їх, треба перекладач або мову. Це буде дуже довгий процес. А люди сьогодні можуть помирати. У нас один на локації буквально пару днів назад чуть з життям не розпрощався, да? І ліг на кришу, на дах машини. <clears throat> Спів він покається? Ні. Тому є навколо нас люди, наша дія має бути з Богом, але тим самим прикладом ми служимо іншим людям, допомагаємо їм різними порадами, бо у них теж приходять якісь моменти, вони питають. Ось, наприклад, дружина моя, да, вона там баристою працює. І всі знають, що вона віруюча, вона начальство сказало, що в неділю я не працюю. Вони погодились, кажуть, ви собі там розклад складайте, аби були на роботі. І всі знають, якби вона там коли свідчить, коли просто з ними зустрічалася, але йде час, і потім у них трапляються якісь проблеми в житті, і вони в неї питають. Тобто вона їм якби трохи не потрібна, а потім в неї питають: Катя, а що б ти зробила? А як там Бог каже, що мені треба робити? Ось вам досконала дія. Вони потім слухають. То, як вони зроблять, це вже їхні проблеми, але вони будуть знати, що каже про це Бог. Вони знають, що це віруюча людина. І вони також, значить, вірять в Бога. Просто що ще його не прийняли. Добре. Читаємо далі. Тут якби п'ятий вірш трохи можна подумати, що вибивається, але ні. Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Тут говориться далі по смислу цього, що якщо мені бракує оцієї життєвої мудрості, як мені робити? Якщо в мене вже навколо нема кого спитати, Я можу і в Бога спитати, щоб Він мені дав мудрість, що мені робити при цьому випробуванні, при цих спокусах. І написано, що Бог, це не про мудрість якусь, типу філософія якась, чи ще щось, чи там софістика, щось там таке. Ні, це не про це. Це про те, що ми маємо просити у Бога мудрості, як мені діяти, що мені говорити, кого спитати. І тому він каже, що просить у Бога мудрості. І далі, шостий вірш. Та нехай просить із вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумління, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Тобто маємо просити з вірою. Це не є та віра, знаєте, типу, так, все, зараз я повірю і піду по воді. Ні. Це мається на увазі, що ви не маєте хитатись між світами. Якими світами? Якщо ти віруюча людина, то ти тоді маєш поступати по-Божому. Якщо, ну, я то живу в світі, да? Але якщо я хитаюсь між Богом і світом, і починаю тоді так, тут мені сказали так, але в світі ось мені гадалка, там, наприклад, там, зашквар такий, скажімо, да, там якась гадалка сказала робити так, оце Бог і каже, це не є віра. Або ти віриш мені, і я тебе веду, або не віриш. І не йдеш з Богом тоді. І Бог каже, така людина нехай не думає, що отримає щось від Господа. Адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх шляхах своїх. Якова 4:8. Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистіть руки грішники і очистіть ваші серця двоєдушні. Оце звертання двоєдушні до невіруючих. Тому спитай себе, ти віруючий? Якщо ти віруючий, то ти не маєш хитатися і обирати, як мені сказано в світі, там хтось там радить, або так, як Бог каже, як Слово Боже. Воно може бути неприємно трошки, то, що Бог сказав, да? Але Бог, Яків каже, що двоєдушні не отримують. Якщо ти не віриш в те, що Бог сказав, як робити, не отримаєш, навіть не надійся на те. Тому, коли просимо у Бога, маємо робити так, як уже Бог нас направляє. І прочитаємо Коринтянам, 1 Коринтянам 10:13, для підбадьорення в завершення. Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру, але при випробуванні дасть вам вихід, аби ви могли витримати. Амінь. Помолимося. Господи,